Теплі куртки, светри, штани та взуття. У штабі організації Let's Do It Ukraine можна знайти все та навіть більше. Про це жартома розповідають її волонтери. Щодня за одягом до них звертається понад двадцять людей. У більшості це переселенці. Втім, як стверджує волонтер Олесь, не відмовляють нікому і брати теплих речей можуть скільки потребують. Каже, попит на одяг шалений, а ось пропозиція низька, адже з-за кордону таку допомогу майже не отримують, тож виручають небайдужі білоцерківці. Але цього замало й наразі у штабі бракує найнеобхіднішого.
Переважна більшість переселенців з півдня, і для них наші погодні умови – це для них щось, це вже, скажімо так, зима для них. Не вистачає зимового одягу, особливо потреба в спальних речах через те, що більшість переселенців вони просто беруть мінімум, найменше з собою документ, якісь мінімальну кількість е, коштів, і їм не вистачає ковдр, постільної білизни, подушок. То люди просто приходять, що з'являється, беруть, можливо, просто що менші розміри, потім щось міняють або між собою обмінюються, але цього не вистачає. От все тримається на тому лише, що люди приносять через те, що з заходу зараз обмежилися постачання.
Вирішила допомогти речами й Юлія. Дівчина не з чуток знає, як це тікати з окупованого міста майже ні з чим. Адже навесні «руський мір» вдерся до Ірпеня. Тож вона повернулась на малу батьківщину, у Білу Церкву. Попри це, щотижня намагається перебирати гардероб та ділиться ним з іншими.
Маю можливість, то стараюся допомагати. Тому всі свої речі, які на даний момент я не ношу, то вважаю за потрібним принести, допомогти комусь, кому треба. Ну, дівчата попросили приносити сезонне, сезонний одяг, то стараюсь таке. У мене дитина є, тому приношу і взуття дитяче, яке вже не використовую, свої там куртки.
А ось у територіальному центрі міста допомагають пенсіонерам. Як зазначає його директорка Ірина Дога, цьогоріч вони отримали понад одну тонну одягу та взуття від партнерів з Німеччини, Польщі та Норвегії. Але не менш активні і білоцерківці. Крім того, в установі надають речі не лише людям похилого віку, але й захисникам. Їм власноруч шиють спідню білизну та теплі носки.
Ми маємо таку нагоду дати теплі речі у вигляді шуб, пальто, світер. Це можуть бути і теплі костюми. Також є у нас і теплі носки, шапки, шарфи і перчатки. Хочу зазначити, що всі ці теплі речі ми надаємо тільки клієнтам, які перебувають в територіальному центрі. У нас є в наявності, у нас є, є два пункти прийому, опять же, за цими ж адресами Шолом-Алейхема сорок вісім і Стуса тридцять чотири. Ви можете також там взяти одяг.
Не соромитися брати тепле вбрання та взуття просять і в місцевих церквах. В одній з них при вході облаштували куточок з одягом. Тут можна знайти багато нових речей для дітей, а також принести власні у гарному стані.
Ця ініціатива, мабуть, при кожному храмі є така добра традиція допомагати близьким людям. І Ця традиція вживалася у нашому храмі протягом багатьох років, але особливо вона поширена у більшому об'ємі це у період війни. Незалежності від віку, статі, кожен, хто має потребу у цих речах, які знаходяться тут у нашому храмі, має можливість прийти і взяти її.
Попереду дощова осінь і холодна зима, тож підтримати і допомогти українцям, які змушені тікати від окупації з мінімальним набором одягу та тим, хто потребує його, нині важлива справа. І долучитися до неї може кожен. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.